Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми поговоримо про проект Hooked, про його додаток Wild Cash і дізнаємось, як на цьому можна заробити. Але, звісно, перед цим поставте лайк і підпишіться на канал. А ми починаємо. Проект Hooked. Він зовсім нещодавно був на Binance, на лаунчпаді Binance, і під час лістингу дав більше ніж 20 іксів. Ну і щоб більше дізнатись, давайте перейдемо на white paper і подивимося, що це таке Hooked взагалі. Отже, Hooked протокол, він створює рівень на рампі для масового впровадження Web3, надаючи індивідуальні продукти, Learn and Earn та інфраструктуру адаптації для користувачів та компаній для входу в новий світ Web3. Завдяки нашому пілотному продукту Wild Cash, що пропонує Quiz to Earn та інший гейміфікований досвід навчання, залучивши понад 2 мільйони членів до спільноти, Hooked прагне сформувати привабливу екосистему економік, що належить громаді, сприяючи та оптимізуючи потоки адаптації для всіх дослідників Web3. Тут ми вже заговорили за додаток, який називається Wild Cash, і саме в цьому відео ми більш детально про нього поговоримо, але зараз трішки хотілося б ще зупинитися на самому Hooked. Отже, що ми бачимо? На даний момент він торгується ціна 2,34. Його капіталізація складає 113,8 мільйонів доларів. Ну і, звісно, інвестори. Це є Sequoia і Binance. Саме тому я і пропоную все ж таки зупинитись на цьому проєкті дуже уважно і не пропускати в жодному випадку. І саме зараз ми розглянемо більш детально сам додаток, який називається Wild Cash. Отже, на жаль, на даний момент він є тільки на Android, тому для цього нам потрібен саме телефон з Android або емулятор. Так, ну що ж, ми переходимо в сам додаток і починаємо ближче знайомитися із ним. Отже, на першій сторінці що ми бачимо? І так, зверху ми бачимо наш гаманець і наш баланс 20 774 голда. І так, потім ми бачимо імена тих, хто там отримує, зараз перемагає щось. І далі ми бачимо головне таке віконце, де ми бачимо 445 мільйонів нагорода. Це нагорода, яка розділиться між усіма, хто дасть правильні відповіді. Отже, бачите, таймер розпочнеться в 12-й ночі. І все. А також є ще одна нагорода, 885 мільйонів винагорода. І розпочнеться цей квіз рівно в 14:00. Нижче ми бачимо CryptoCamp, де ми можемо просто потренуватися. Переходимо Quiz to Earn. І в нас тут є три рівні. Ми тут можемо також відповідати і заробляти наші токени. Ну і нижче ми бачимо Reward Pool. Дивимося, що це таке. Ну, а це, звісно, наша реферальна система. Запрошуючи друзів, ми зможемо отримати також додаткову винагороду. Також це ми можемо побачити ось тут вкладці внизу, вкладка Referral. Переходимо сюди, дивимося. Отже, Invite One Partners to Earn, ми будемо отримати 30 тисяч, плюс 5 тисяч за реферала і 8% комісії.
А також можна отримати 200 тисяч токенів, створивши власну команду і заробляючи. Отже, тому я рахую, що це прекрасна можливість зробити додатково токени, тому запрошуйте друзів. Ну і, звісно, обов'язково переходьте за моїм посиланням під цим відео. Ну так, так би мовити, в знак подяки за це відео. Наступна вкладка у нас майнінг, і ми тут бачимо ось такого мужичка, чувачка, який ніби майнить ці токени, внутрішні ігрові токени. На даний момент він нічого не майнить, тому що він втомився, і він почне майнити, отак от бачите, тут внизу, рівно через 4 години і 10 хвилин він набереться сил і знову почне майнити. Він майнить у мене зі швидкістю 3 монетки за секунду. Це завдяки тому, що я вже оновив кирку. Ось тут можна було так перейти, ось так назад, перейти в NFT Toolbox, переходимо сюди і дивимося, що ми можемо апгрейднути. Я вже апгрейднув і купив нову кирку, а також купив новий візок, який мені дозволяє збирати 16 тисяч на добу. Наступна дозволить збирати 33 тисячі на добу. Тому що треба трішечки позаробляти і все. Ось так. Коли він у вас набирається сил, ви починаєте отак тапати, і він починає працювати, починає майнити. Якщо ви не тапаєте, він, звісно, майнить, але повільніше. Але якщо ви тапаєте ось так швидше, то він, звісно, відповідно і швидше вам збирає ваші монетки. Потім ми можемо перейти в вкладку Wallet і подивитися, що у нас є. Отже, у нас є наші токени UHGT, а також BUSD. І ми можемо обміняти на наші внутрішньоігрові токени на ці монетки. Вверху ми бачимо, у нас є Exchange. Якщо ми натискаємо сюди, на даний момент в мене немає жодної монетки, тому що я відправив все в фармінг. Але якщо у вас тут буде, ви зможете ось так натиснути кнопочку Max і все, і обміняти. Ось внизу фармінг, про який я говорив, стейкінг. Переходимо сюди і дивимося, що тут у нас. Ми можемо відправити наше золото під 9,75% річних, для того, щоб вони тут стейкалися. На даний момент я ось так стейкаю. Скільки тут? 20 774 голда. Також я можу зібрати ці всі мої винагороди. Як ми бачимо, я вже от є 1,39, давайте зберемо. Withdraw now. Я зібрав. Також можу взагалі унстейкати все в будь-який момент. Але зараз я можу вже показати принаймні Exchange. Так, Exchange, ми переходимо сюди, натискаємо Max і все, і натискаємо Exchange. Ми зможемо обміняти на наші токени UHDT або в результаті на BUSD. Але для цього ми маємо мати на рахунку не менше ніж 800 тисяч наших внутрішньоігрових токенів.
Ну що ж, це такий невеличкий огляд ось цього додатку, який називається Wild Cash. Відповідно, ми можемо тут майнити і майнити, але також не забуваємо про реферальну систему, яка тут є досить такою, скажімо так, високооплачуваною. Ну і, звісно, не забуваємо, що даний додаток можна абузити, і якщо буде певна активність під цим відео, буде багато лайків, звісно, і коментарів, я запишу нове відео, як можна в декілька разів збільшити свій прибуток і заробляти дуже і дуже багато. Що в результаті з цього вийде, побачимо трішки пізніше. А я дякую всім, хто переглянув це відео. Будь ласка, поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на канал, на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, на Discord, підпишіться на все, що в мене є. Всім дякую, до зустрічі!